Подруги з села Сьомаки збираються їхати торгувати на шосе. Одягнені дівчата у сигнальні жилети. Продавати будуть випічку та напої.
Вишня, малина, клюквенщина, барба- барбаріска, граната і лимонад.
Гроші діти збирають на коптер для односельчан, які зараз боронять нашу державу.
Ми вже зібрали шістнадцять тисяч.
Завантаживши авто, контрольна перевірка.
Вода, таке, полотенце, стаканчики, кофе, макофе і пакети.
Пряники, стаканчики. Іра, складай.
В принципі, і льод, льод, де льод?
Льод, льод, льод ось є ще.
Дорогою забирають ще випічку та фрукти.
Я одобраю це її, ну, то, що вона затіяла. Прийшла, поговорили з нею, вона каже, що будемо збирати. Я кажу, пожалуйста, збирай. Будемо допомагати.
Доєднується до дівчат і Матвій. У руках кошик з пиріжками, їх напекли бабусі хлопця. На перехресті біля в'їзду у село ставлять імпровізований стіл з автомобільних шин та широкої дошки.
Кришечки, де ще кришечки? Ось о, кришки, давай якось щось придумаємо з кришками.
Щоразу до дітей приїжджають патрульні і обов'язково дідусь Петро. Він і постійний клієнт, і постачальник продукції.
Є, дивись, є е, карамелька і є обична. Тобі яке?
Обичне.
За касира Карина. Ірина та Кіра допомагають робити напої та пакувати випічку.
Мак, яблука, творог. Е, тут е, з вишнею рогалики і печенье.
Давайте зо три штучки рогалика з вишенькою і два пиріжечка з яблучком.
Я беру
Соня, Матвій та Віолета тримають плакати, аби водії бачили, чому малеча торгує.
Нам допомагала Ірина мама придумати трошки. Як буде назва, де? Йо, не стой, не стій на болоті.
Ціни бюджетні, кажуть діти.
Оця вся випічка, це все за десять. Е, коктейлі за п'ятнадцять в стаканчику, а в бутилки два літри сорок гривень, а обично там тридцять п'ять чи там.
п'ятнадцять.
Е,
Е, чай у нас по десять, кофе по п'ять, е, по п'ять, кажеться.
а це все теж за десять. Кофе там за десять ми все продаємо.
А, да?
Кофе, макофе, три в одному.
Кожному покупцеві дають наліпку.
Все воно тако зд- здирається і приліплюється. Ку- Куди мені його причепити? Ну, ось отако, типу. Отако. Вот, і все. І воно тако тримається.
До мене прийшла моя дочка старша Віолета і каже: мам, ми хочемо зробити, е, так і каже, імпровізований магазин для збору коштів для наших, каже, військових. Перший день ми виходили взагалі тако на покривалі, я пам'ятаю. О, вийшла з ними, а вони дуже плакати ж зробили. Ні, листочки були маленькі. Ми їх взяли ще на шпательки і на скотч, це так було. О, і просто написали там З С У.
У перший же день діти хотіли відмовитися від свого починання, але тут підтримали батьки.
Вони першу суму зібрали за шість днів, одинадцять тисяч за шість днів. І передавали, ми їздили ось з Матвійною мамою, з Іриною мамою, їздили в Жмеринку, в оперативний штаб, збирають кошти на автомобіль. Ми туди теж внесли якусь частину. На то время, коли ми приїхали передавати кошти, у них було тридцять дев'ять чимось тисяч, ось так, десь тридцять вісім тридцять дев'ять було. О, а вже наших одинадцять вийшло вже п'ятдесят там і там трошки.
А далі вирішили зробити ще більший внесок у перемогу.
У нас е, скоро будуть їхати хлопці туди на передову, е, перевозити, ну, завозити гуманітарну допомогу. І ми думаємо, до цього моменту, коли вони будуть їхати, ми зберемо кошти на дрона.
Коштує дрон двадцять п'ять тисяч гривень, уже зібрали майже вісімнадцять. За три тижні торгівлі на шосе трапилося чимало історій, розповідає Матвій.
К нам заїхав ранений військовий, у нього була чи осколок, чи пуля у нозі, і він якраз їхав у госпіталь. Він нам взяв, ми йому пиріжочки накидали, пряників, коктейль зробили. Він давав гроші, але ми не хотіли брати.
Ми волонтери із Жмеринки, їдемо тут в Браїлів по справам.
Ви теж?
Да, і ми теж волонтери, допомагаємо нашим військовим. Це не може залишити байдужим абсолютно нікого. І сьогодні це і радісно, і болісно. Да, радісно, тому що діти роблять величезну справу, коли навіть дорослі іноді не розуміють важливості, да, цієї. Болісно від того, що вимушені так робити, але я впевнена, що завдяки таким діткам наша Україна має дуже гарний шанс на чудове майбутнє.
Олена Карбівська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.